Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. дев'яте січня, Дніпропетровщина. У нас погода чудо, весняна. Дивіться, яке небо. Просто весна. Так, і ми вийшли, працюємо. Що ми робимо? Ось цей кущ я вже обрізала. Буду його формувати іншої форми. Це нана пурпурна верба. Дуже вона вже заросла у нас. Був один великий такий, таке коло, шар. А зараз уже, ось бачите, знизу всі гілки тут обрізала, залишила декілька, а зверху буду формувати таку круглу, таку не кулю, ну таку полукруг, такий гриб буде у мене. Це я порізала таким сучкорізом, дуже зручно. Ну, правда, ранки такі на великі на стовбурі. Але погода сонячна, тепло. Я думаю, вони бистро, швидко дуже затягнуться. Так, тут вибираю ще для живцювання. Вибираю такі, це свіженькі, більш молоденькі, ті, що виросли в минулому році. Ну, це нана пурпурна, вона називається нана пурпурна через те, що в неї, бачите, гілочки такі пурпурового кольору, а листя зелене. Красива рослина, декоративна, так, для саду. В цьому році така погода, троянда навіть листя не, не скинула. Ось тут вона така більш таке, як вроді навіть листочки ростуть. Вона тут у мене під, під сосною. Це сосна кримська. Знизу також я її так сформувала, обрізала, щоб не було так затінено, тому що там з тої сторони ближче до будинку кандіда, це вейгела кандіда, біла, квітує білим кольором. І вже в грудні цього місяця тут, в грудні вже двадцять четвертого року посадила тут три кущика гортензій. Таке більш затінене місце. Тут з однієї сторони такий скайрокет величезний вже, також буду формувати. А тут це будуть гортензії в мене.
під сосною. І хочу ще засадити, є в мене посадковий такий матеріал, як барвінок і плющ, який стелиться по землі. Тут трошки є почвопокровних, тут під деревом, тут м'ятка, це апельсинова. Так, чоловік обрізає шовковицю, шовковиця така вимахала величезна, ми кожного року її обрізаємо, тому що якщо її не стримувати, вона нам тут заполонить всю нашу ділянку. Це тут, дивіться, які це кущ лавандину білого, такий дуже величезний едельвейс. Квітує білими квітами. А це будлея. Будлея і листя не скидала. Мороз вище, по-моєму, вище п'яти у нас не, підня... не, не знижувалась температура. Ось так все все виглядає. Зараз в основному живцюю в домашніх умовах. Ці всі гілочки підуть в подрібнювач. Буде мульча, щоб можна було засипати під, ну, під різними рослинами. Тому що літо, літо у нас тепер дуже спекотне. Лавандочка, це хемус декоративна. Бачите, гарно виглядає. Це січень. Ну, я думаю, ще будуть морози. Так здається. Дивіться, яка гарненька. Там в мене щось прикрите, поприкривала деякі живці під біле агроволокно, агротканину. Дуже добре себе зараз почуває шафран, якого кольору. Такий гарний, зелений. Дивіться, яка прелість, прям весна. От приємно в таку погоду пройтися по саду. Ну, шафран – це крокус сатінус. Така спеція, з якої збирають тичинки, такі червону ту серединочку, тичиночки для спеції. Ця спеція дуже дорога, тому що треба великої праці, щоб її зібрати. Таке легке, невагоме. Ще підемо подивимося.
Це я поки перепочиваю, вирішила відео зняти. Дивіться, всі місця, де, де потребує прополки, але не будемо нічим засаджувати, ми накриваємо ці всі стежки, доріжки, накриваємо агроволокном, щоб менше було роботи. Тому що, ну, у нас дванадцять соток, ну хай десять соток е, приходиться обробляти, тому що сад, огород, малинники, ягідники, виноградники, ну багато роботи. Тому, коли отак понакривали, роботи набагато менше. Так що беріть собі на замітку, тому що робота в саду – це така кропітка робота, важка робота. Ось дивіться, тут в мене така чорна смородина, да? Ось вона. От ми тут повністю до забора укрили. Це агроволокно вже у нас тут лежить два роки. Я листя змила і тут порядочок. А і кущам хорошо, вони не пересихають. Мені дуже подобається. Там, де лежить агроволокно, ну то, що бур'яни не ростуть, а то, що навіть в таку спекотну погоду там свій мікроклімат і земля не пересихає. Дуже зручно. Так, тут я обрізала, тут малинка, дуже така суперова, мені подобається. Це за рік, дивіться, як розрісся. Тут у мене було раз, два, три, три кущі. Три кущі мапеми. Це мапема. Ремонтантний сорт, дуже, дуже крупна така малинка. Так я її обрізала, не дуже низько. Ну, хочу, щоб урожай був, що, якщо хочете, щоб урожай був раніше, треба обрізати, там, оставити більш високі пагони. Якщо ви хочете, щоб пізніше, вже туди аж пізно на осінь, тоді можна взагалі вирізати аж під корінь. Ну, я цього не робила, я понаблюдаю, тому що ця малина, я відносно недавно її посадила, і мені треба розуміти, як з нею правильно поводитися. Тому що рекомендацій багато, але багато таких, як то кажуть, противоречивих. Тому краще на власному досвіді вже розуміти для себе, як краще буде тому чи іншому сорту. Наприклад, ось ця малинка – це феномен і лячка. Тут стоїть така сітка повністю вздовж. І я, щоб пагони не падали, так натягую вірьовку, і вона так гарненько стоїть. І добре, зручно збирати. Це феномен, а ось тут лячка. Дуже гарні сорти, мені подобаються. Я на них зупинилася. Уже от можу трошки там щось додати собі так, чисто для разнообразія.
Також ось тут це червона смородина, Джон Тервантец і Равада. Також хороші сорти. Оце все треба, все треба оце зрізати. І туди ближче до весни, десь у лютому місяці, треба окропити гарячим окропом. Пройтись по всіх цих кущах, щоб не було, щоб не хворіла. Щоб знищити всіх, от, якщо тут є кліщі чи ще якісь як тут, вредителі, то, то треба окропити. Ще трошки тут у нас це ожина. Ожина. Ожину також треба вирізати старі, старі пагони. Старі пагони, оці, які, на яких були плоди, оці товсті, треба вирізати. А оці зелені такі ми залишаємо до наступного плодоношення. Ну, ще поки черга не дійшла, зима така, що можна на протязі зими це все робити. Підсипала вниз, під кущики підсипала суперфосфат. І листя я не прибираю. Сюди все весь час ми скидаємо, навіть, ну, там, якщо є інші, там, бур'яни, ще що, сюди під корінь, тому що поверхнева коренева система, і за, за рахунок цього можуть пересихати корінці. А ожина, вона любить вологу, любить полив, тому треба обов'язково, щоб, ну, щоб була така подушка, яка буде утримувати і вологу, і буде зберігати від таких перепадів температури. Оце ось дивіться, оучіта супер, супер просто. Дивіться, це позасихали, просто вже навіть не, не збирали. Дуже багато було плодів, але було дуже і засушливо. От вона навіть, ми її не укриваємо на зиму. Вона у нас, ну, вся ожина у нас відкрита, тому що навіть листя зелене, воно навіть, навіть вона не скинула листя, тому що погодні умови їй дозволяють. Ось молоді прирости, зовсім молоді. Дивіться, вона навіть не примерзла.
Так, трошки пройшлися по саду. Звичайно, треба, треба обрізати буде дерева. Ну, це ми будемо робити в лютому, можна робити, ну, весь час можна робити обов'язково. Треба ці всі на деревах. Це яблунька така класна, чемпіон називається. Я думаю, багато хто з вас знає цей сорт. Оці всі, що залишились на дереві яблучка, їх обов'язково треба познімати, тому що там дуже багато і хвороб, і різної такої нечисті, яка шкодить нашому саду. Так що це треба все, все треба робити. Ось так провела вас по саду. Сама трошки відпочила, з вами поспілкувалася. Дивіться, яке небо, Боже, яке небо. Ой, скоріше б закінчилася війна. Бажаю всім миру, міцного здоров'я. Будьте здорові. На все добре. До нових зустрічей.